Раночку, соколики, мої ластівочки. Зараз я подивлюся по знакам зодіака на лютий місяць. Давайте. Це карти знаків зодіака. Давайте, ну небагато, по одній, по дві карти. Так, хто в нас? Давайте почнемо із, із стрільця. Стрілець. Стрілець, хто, можуть обманювати вас. Обман. Будьте обережні. <clears throat> Я ж у вас є, так що, значить, не допускаю обману. Через те вам сказала. Це на лютий місяць. Так, а ну давайте ще карту. За гроші. О, тут якщо гроші будете позичати, краще не позичайте. Або хтось буде пообіцяє вам позичить, чи дасть, не отдасть. З грошима зв'язане. Так, хто у нас? Козиріг. Козиріг <clears throat> устроїться на роботу або, або, або чекає красунечки козиріги, чекайте свого коханого у відпустку, в кого воєнний, то це буде. І воєнні, хто козіроги, поїдуть у відпустки. Так, хто у нас ще? Водолій, давайте. Водолій. О, якесь дуже переживання. За що ж це переживання? За хлопоти. Ну, не переживайте так, що ви? Все можна вирішити. Тут ви будете дуже-дуже щось старатися, а не буде виходити. Ну, давайте вам ще одну карту витягну. Воно зробиться, ваше ці старання, хлопоти, але не в, не в лютому, пізніше трошки. Так, перемішуємо карти. Далі хто у нас? Риби, да? Риби, лютий місяць. Дорога. Дорога далека. І близька, і далека, бачите? А що ж це за дорога? А, на свідання, зустрічі, ух ти. Ну, зустрічі, зустрічі, можуть бути зустрічі на роботу, зустрічі, ну, різні зустрічі. Гарні, гарна карта. Так, давайте ще одну карту витягнемо. А, ось, до короля, з королів до королів. В общем, зустрічі. У вас тут багато зустрічей. Так, хто у нас? Овен. Так, овен, якщо воєнні, ого, великі гроші. А якщо не з воєнним зв'язано, це казенні діла, казьона, казенний король, тут підвищення зарплати, отримання грошей, все, що зв'язано з грошима. Так, хто в нас? Тілець. Тілець, неприємність буде за кохання. І скажу чого. Давайте так буду вам трактувати. П'ятерка показано, що ви дуже чекаєте зустрічі, а поки зустрічі не буде. Ну, це поки. Давайте, а надалі. Ну, ось королем буде надалі, ну не зараз. Трошки чекайте, не в лютому. Так, опять тасую карти. Давайте, близнятка. Так, близнята, мої близнята. Я теж близнець. Ох, тут кохання. <laughs> Дівчата, ластівки, соколики. Ну, близнеці, щоб не влюбилися у лютому, так все ж таке не буває. Тут кохання.
Кохання, кохання, велике кохання. І серйозне. Тут восьмерка — це крупні розговори, серйозне кохання. Так, рак. Рак десь збирається їхати, якесь діло робить. Трошки оттяжка. Ну, трошки оттяжка, ну, зробить пізніше. Так, далі хто у нас? Лев, да? Лев, дід Нестер Лев був. Хлопоти за далеку дорогу льви. Трошечки оттяжка, ну, все одно поїдете. Так, діва. Діва, хочу ж усім. Діва по роботі гроші, будуть гарні гроші. Так що діва хай не розстраюється. І королі, хто діва, воєнні особливо, тут отримання грошей. Так, хто в нас? Терези. Терези дорога. Розговори. Поїде в дорогу і поїде до коханого. А якщо це, то коханий приїде. Так, скорпіони. Швиденько. Скорпіони. Хтось буде скорпіонів обманювати. І ще й так обманювати, що ви будете вірити. Тут зв'язано з коханням. Набріхувати будуть на вашого коханого. Не вірте, не вірте, бо багато ще й завидують, можуть зависники і багато чого, ну, вішать лапшу. Так що не вірте, не вірте. Тут, якщо на коханого будуть гадості казати, не вірте, бо тут він вас кохає. Тут немає ніяких перегородок. Бачите, за кохання. Вірте, все найкраще, завжди, я вас завжди учу. Все найкраще, і тоді воно все збувається. А як почнете сумніватися туди-сюди, ото воно тоді й збувається. Так що такий коротенький поради від відьми Ядвіги на лютий місяць.